Щодо Курської операції, багато говорять про те, що вона потрібна нам в політичному плані для утримання, там, для переговорів тощо, що це буде аргумент в перемовинах, не знаю, з Путіним чи Трампом щодо подальшого врегулювання російсько-українського конфлікту, як дехто його називає. Військові з самого початку говорили і продовжують говорити, що курс, задача Курської операції була і залишається військова, воєнна одна. Це скувати резерви противника, відтягнути їх і не допустити їх до основних напрямків ударів ворога. Зараз е, ворог концентрує зусилля свої на Донецькому напрямку. От ключ зараз Покровськ. Е, якщо е, ворогу вдасться перемогти в цій битві за логістику нашого угруповання Донецького, то е, подальший розвиток подій буде дуже важким і складним. Скільки там у нього резервів зараз, оперативних резервів на Покровському напрямку? Дві-три бригади. Скільки сил ворога зараз сконцентровано на Курському напрямку? П'ять-шість бригад, найбільш боєздатних бригад.